Доброго дня! Я Октисюк Соломія, учениця 5 класу Самари-Оріхівського ліцею Самарівської сільської ради Ковельського району Волинської області. Пропоную вашій увазі проєкт дослідження «Найкращий тюльпан для мого квітника». Тюльпани – це трав'янисті, цибулинні, багаторічні рослини з родини лілієвих. Кожного року з першими весняними промінчиками сонця на поверхні ґрунту проявляються чарівні квіти тюльпани. І, мабуть, немає жодного квітника, який би не прикрашали ці красиві рослини. Всі мої тюльпани були посаджені одночасно восени. Протягом вегетаційного періоду розпушували ґрунт та виривали бур'яни. Деякі види тюльпанів підживляла азотним добривом. Для підживлення я взяла 30 грам аміачної селітри та розчинила в 10 літрах води.
Хочу зазначити, що всі мої тюльпани ростуть на дерново-підзолистих ґрунтах.
Вид тюльпану Апелдорн. Він має великі, яскраві червоні квіти і не потребує додаткового підживлення. За ним потрібний мінімальний догляд. Цей тюльпан належить до бахромчастих, вид лебедині крила. Квітка має пелюстки з мереженим краєм світлого забарвлення. Це піоновидний тюльпан, жовтий попонет. Має пишні, великі жовті квіти. Його потрібно підливати, коли недостатньо вологи.
Один з середньоквітучих сортів – Перпл Пюрісіма. Його квіти близько 7 см, пурпурового забарвлення.
При активному зростанні слід періодично підливати і підживляти.
Отже, найкращим видом для мого квітника виявився тюльпан Апелдорн. Незважаючи на складні природні умови та мінімальний догляд, квіти виросли великі та яскраві.
Вони найкраще і найшвидше пристосувались до умов зростання. Це спостерігалось протягом усього періоду. Було дуже добре помітно ще від прокльовування листочків. Тюльпан сорту Апельдорн випереджали у рості, появі бутонів та мали гарне листя.
Всі мої досліджувані сорти мають чудові ароматні квіти, які дарують величезне задоволення. Кожен тюльпан оригінальний за своєю красою. Моє бажання і надалі насаджувати, спостерігати, досліджувати і милуватися неповторними квітами, тюльпанами. Дякую за увагу!